Привіт, на майданчику Морті, і сьогодні в мене в гостях, напевно, єдине світло від компанії Godox, яке я абсолютно серйозно розглядаю як частину власного сетапу. Тож давай я вас з ним познайомлю. Скажи привіт малюку ML100B. Погнали, буде цікаво. Але перед початком хочу подякувати магазину Задешево, який забезпечує мене цікавими приладами для огляду. А тобі я дуже рекомендую зайти на його сайт по посиланню, яке буде в описі, де ти зможеш знайти будь-який кіношний стаб, ще й за найнижчою ціною. А якщо захочеш зробити її ще нижче, просто скажи при замовленні промокод ONSET і буде тобі щастя. Пропоную почати з основної інформації, для того, щоб краще зрозуміти, чому саме це доволі цікавий прилад. Отже, перед нами LED-моноблок розміром всього 12 на 11 см і вагою, увага, 487 грамів. І якщо ти досі не здивований, то давай я це виправлю. Потужність цього малюка 100, матінко, 20 Вт. І це дійсно те, що можна назвати кишеньковим сонцем, бо лупить він справді, дай Боже. До речі, 120 написано саме в технічній документації. Якщо бути ще більш точним, то приблизно 120. Тому китайці і заявляють усюди в рекламі 100, бо це, видно, та потужність, яку він стабільно видає. Ще з того, що тобі важливо знати, це біколорний прилад з кольоровою температурою від 2800 до 6500 кельвінів. І не можу не визнати доволі стильний дизайн, а я нагадую тобі, що це Godox, вони, видно, все-таки знайшли людину зі смаком собі на роботу. По базовій інформації це все, і перед тим, як розбиратись з самим світлом, давай трошки поговоримо про його концепцію і розберемось, чому такий тип приладів взагалі має цікавити тебе чи мене. Коротше, це, звісно, не перший прилад такого типу. Якщо ти поцінювач пошуку золота в купі бруду і сторінка з Аліекспресом в тебе в швидких вкладках, то ти, звісно ж, бачив малюка від Zhiyun Molus X100. Але, як я вже неоднократно казав, я не довіряю компаніям, які роблять усе підряд. Zhiyun завжди був виробником стабілізаторів, до того ж не найкращих, бо за плюс-мінус пару тисяч можна було взяти нормальний стаб від DJI. Тому ті нещасні по факту 5-6 дитячих приладів, що вони випустили, недостатній аргумент для моєї довіри. І для фанатів скажу, що 5-6 маються на увазі різних приладів, а не комбінація типу колір, потужність RGB в умовних палицях чи панелях. Тому, коли вийшов схожий пристрій від Godox, я його дуже чекав, бо, судячи з оглядів, Zhiyun програє йому як і в якості, так і в екосистемі. І якщо ти до сих пір чекаєш, поки я розповім тобі, в чому прикол, то, видно, дуже погано мене слухав з самого початку. Він маленький, бро, і дуже потужний. І ти, як починаючий знімака, можеш зауважити, мовляв, і що, є ще ж панелі по типу MC, є Amaran Ice, який теж світить, дай Боже. Але навіть якщо ми забудемо про неймовірну різницю в потужності, яка, будемо відверті, не завжди потрібна звичайному користувачу, і навіть купуючи якісь прилади на 60 Вт, вони у вас працюють по 30-40%, то забути про тип прилада в нас не вийде.
Це повноцінний моноблок з можливістю використання на ньому різних модифікаторів світла, і він дуже маленький. Так, в нас є ML62, є COB60. Підказка на огляди, до речі, буде вгорі. Але вони більші, в них інша форма, вони менш потужні і хай не набагато, та все ж таки важкіші. Тому, по суті, з ML100 ми маємо унікальне світло, в якого є шанс захопити ринок блогерів, стрімерів, усіх тих, кого мало місця, мало грошей, і оцих краще я куплю панель, яка випалить мені очі. Тому пропоную подивитись ближче на те, що нам хоче продати Godox, і визначити, чи тримаю я зараз в руках ідеальне світло. Але який з мене блогер, якщо я не подякую своїм улюбленим спонсорам каналу, яких стало більше з початком нового року, за що я вам усім безмежно вдячний. Продовжуйте, ви все робите правильно. А особливу подяку хочу висловити Джеремі Піту, Євгенію Богданцю, А-Радіо, Сан Медіа Груп, Євгену Гриценку, Марині Жук, Рокіт, Ендрю Комул, Микиті Губарю, Олексію Туровському, Фіксим Тачку, Богдану Ялі, ADHDR, Денису Цимбалу, і я вибачаюсь, якщо неправильно вимовив, ти можеш поправити мене в коментарях, та Антек Артек. Ну а якщо і ти хочеш отримувати безмежну вдячність від мене, посилання на підтримку каналу буде в описі. Пропоную почати з комплектації. Тут маємо сам прилад, блок живлення і кабель живлення, арму для стійки, суміш рефлектору з лінзою на 15 градусів. Ось по суті все. Також хочу відмітити, що видно Godox сподобався принцип кітів, і тепер вони штампують їх практично для всіх своїх приладів. У мене стандартна версія, а в природі існує ще три з кейсами, доп. Опціями типу ручки додаткового модифікатора і так далі. Швидко пробіжимось по корпусу, тут усе дуже мінімалістично. Є прям добротна кнопка для фіксації модифікатору, і випадково він в тебе не вислизне. На задній стороні у нас кнопка вкил і кнопка мод. Поруч знаходиться класична крутилка по меню. Ось по суті все. З виходів у нас тут під заглушкою ховається Type-C і роз'єм під блок живлення в мережу. Ну і звичайно знизу є різьблення на 1/4.
З цим розібрались, і час переходити до плюсів та мінусів. І я хочу почати з того, від чого в мене горить срака. Перше і, напевно, саме основне — це жадібність. Godox не був би Godox, якби не спортив мені настрій. Ну ось дивись, ти звичайний блогер, так? Купив собі цей ML100, довольний топаєш додому з Нової почти, де тебе вже чекає якийсь маленький сексуальний софтбокс, який ти придбав заздалегідь. Відкриваєш цю коробочку, вдихаєш аромати Китаю і розумієш, що тут ніфіга не Bones Mount, тут Godox Mount. І знаєш що? Правильно, перехідник в комплекті не йде, його тобі доведеться купувати окремо. І ти цілком можеш потрапити в таку ситуацію, якщо купляв це світло не в задешево, а в якогось рандомного магазина, де не приділили цьому увагу і тупо скопіювали якийсь опис сайту від Godox. В такому випадку мої поздоровлення, в тебе є прилад, яким ти можеш працювати хіба що в стелю через відбиття, чи через раму, якої в тебе нема, чи через відбивач. Коротше, цілковите задоволення. Ну, але ти, звісно, можеш сказати, що ти розумний, не купив собі ніякий софтбокс заздалегідь і купиш собі саме софтбокс з Godox маунтом. І я знову скажу, що ти слухав мене не дуже уважно, бо їх нема в Україні. Це теж аксесуари. Я реально зараз відчуваю себе чуваком, який купив машину на якомусь інноваційному паливі, яке ніхто не продає, і сижу в салоні під домом, балдію. Шкода тільки, що виїхати нікуди не можу. Ну окей, тут, напевно, треба пояснити. В цілому це хоч і неприємна ситуація, але вона існує тільки тому, що ми живемо в Україні. В умовній Європі таких проблем немає, бо до нас все їде довго і не одразу. Godox, звісно, як на мене, пішли по провальному шляху власної екосистеми, яку від них саме в цьому руслі ніхто не просив. Вони, якщо що, не Арі, тут нема жодних інновацій, знаєш, з розумними маунтами, з платами, щоб світло саме розуміло, що за модифікатор ти на нього начепив. Тому це просто тупе бажання заробити більше грошей. Зрозуміло, що вони молодці і реально зробили купу модифікаторів під своє світло. Там навіть Spotlight є. Якщо не знаєш, що це таке, то підказка буде вгорі. Зрозуміло, що якби я був Godox боєм, то, можливо, в мене б вже були якісь модифікатори з їх екосистеми, бо це далеко не перший прилад на їхньому маунті. Та в нас переважно усі Godox бої — це студії з доісторичним світлом від них, які ще й зараз активно на Aputure переходять. Але, блін, в мене горить від того, що вони реально зажали мені кусок металу за 3 копійки. Навіть не так, кусок супер важливого металу для того, щоб працювати з модифікаторами, які використовують 90% людей на цій планеті. Ну ви серйозно? Коротше, я не вважаю це мінусом приладу, враховуючи, що усі необхідні модифікатори на нього є, нехай і десь там. В Apple, знаєш, теж до Type-C одразу не прийшли, це ж бізнес. Але я вважаю це мінусом самої компанії, яка не подумала про свого користувача. Мені, наприклад, в LS60 перехідник поклали одразу в комплект і не знущались наді мною. А ось до мінусу самого приладу віднесу саме необхідність докуповувати допи і неможливість повноцінно з ним працювати прямо з коробки. Тому, як ти розумієш, усі можливості цього світла я тобі сьогодні не покажу. Задешево каже, що аксесуари вже їдуть, та, звісно, сказати, коли саме вони будуть, він не може. Тож я Буду щось колхозити, щоб ти хоча б плюс-мінус зрозумів, а потім, напевно, зроблю окреме відео про модифікатори, де ти вже зможеш побачити, як вони реально працюють в реальному житті. Особисто я дуже сильно чекаю на ось ці два. Мені здається, вони прям мають дуже прикольно працювати. Другий, як на мене, великий мінус, якщо ти не блогер, а знімака і хочеш працювати з ним в полі, це живлення і все, що з ним пов'язано. Я частково буду пояснювати та спиратись на огляди моїх забугорних колег, бо шнурів, перехідників теж нема в наявності, і я фізично не можу показати тобі деякі варіанти. Коротше, в чому прикол? Де юре ти можеш живити це світло від чого завгодно, починаючи з NPF, V-маунтів і закінчуючи павербанками на Type-C. Але є, я би сказав, ціла купа але. Почнемо з усього, що стосується Type-C, і давай для початку підключимо його до ноута. І ніфіга. Тикаємо в банку. Працює, але всього 15% і далі не йде. Пу-пу-пу-пу. Але ти скажеш, come on, ми ж з України, в нас є великі банки, давай достанемо нашого монстра і подивимось. Так, знову 15%. Коротше, суть в тому, що не всі банки, навіть великі, видають потрібну йому напругу. Тож, якщо ти хочеш підняти його вище за 15, то і банку доведеться під нього купувати нову. І чим більше вона видає напруги, тим вище ти зможеш його підняти. Але і тут не все так просто. Ось в мене є Bluetti, і тут на Type-C написано 100 Вт. Ну, типу, зараз буде летіти, свистіти і пердіти. Ага, губу закатай, 50% максимум. Та сама історія буде, якщо підключити його через Type-C до V-mount. Коротше, як ти можеш розуміти, чисто поганяти з павербанком тут сильно не вийде. Хіба тобі буде вистачати 15-40%.
In this scenario here, I have a very fancy USB PD delivery power supply, and it reads here the voltage, the amps, and the watts. And this is capable of delivering a maximum load simultaneously of 200 watts. And even then, there will be a limitation as soon as you turn on the lights. So right now it's at 0%. It will be a maximum of 85%, even though it reads 100 watts right here.
Ще є варіант купити фірмовий майданчик від Godox під NPF батарею. Але тут теж не без проблем. 75% це максимум, який ти отримаєш, судячи з відео мого колеги. Але знову таки, які NPF він туди пхав, з яким об'ємом, нові вони чи старі і вбиті, я хз. Та в будь-якому випадку готуйся до того, що вилітати вони в тебе будуть як гарячі пиріжки. І оця історія типу куплю 4, щоб дві заряджались, поки дві інші працюють, забудь. На 120 ватний пристрій, дай Бог, щоб вони хоча б хвилин 30 світили.
Далі в нас на черзі V-маунти, і тут все наче ок, є перехідники, все можна заживити і буде тобі 100%. Та, по-перше, тобі потрібні великі V-маунти, ємкі, бо від маленьких по часу користі буде не більше, ніж від двох NPF, тому що ну 120 Вт як ніяк. А по-друге, вони не всі підходять по напрузі. І я веду до того, що V-маунти — це тобі не NPF, вони в тебе не лежать по 5-10 штук. І купувати якийсь окремий V-mount саме під це світло звучить наче як дуже дорога і нераціональна ідея. Ну, коротше, виходить, що проблем з живленням, наче як польового компактного світла, в тебе не буде хіба якщо ти доволі зажиточний знімак. Або, звісно, 40% це добре, але нафіга мені тоді саме цей прилад, якщо я можу взяти той самий ML60 чи COB60, з яким таких проблем немає. По суті, це самі великі для мене мінуси, бо далі, знаєш, такі більш мінорні сталі штуки. Наприклад, це ще кривий куций додаток, в який навіть заходити не хочеться, бо там сторіччями нічого не змінюється. Наприклад, відсутність в базовій комплектації хоча б кейсу з того самого пінопласту, який робить Aputure, бо, come on, це ж мобільне світло, добре, що я можу його запихнути в кишеню, а куди я діну кабеля, модифікатор, арму, там, не знаю, акуми якісь, а в рюкзаку в мене вже, якщо що, лежить камера з дорогою оптикою. Про те, що діод гріється вкрай сильно, і якщо ти покладеш його на стіл неправильно, то він тобі його може пропалити, і це я вже мовчу про твої руки, а знаєш, нове покоління знімак пальці об старі Арі не пекла, у них то все на ледках було. Про те, що форма залишає бажати кращого і тримати його не те, що прям зручно, особливо якщо ти не купував окремо до нього ручку. Коротше, це вже прям дрібниці і специфіка приладу, тому давай поговоримо про плюси і чому я б не відмовився від нього в своєму сетапі. Перше і саме основне — це компактність, якої мені прям дуже не вистачає, тому в мене, власне, і з'явився COB60. В умовно маленьких приміщеннях такі голови — це просто спасіння. Ось тобі банальний приклад. У мене зазвичай ось тут стоїть C-stand з контровим на майже повному виносі. Йому тяжко, а мені б хотілося повісити сюди ще щось. Наприклад, останнім часом ти міг бачити в відосах софт. І я якраз таки вішаю COB60 на той самий extension, якому вже і так тяжко, вішаю софтом, і воно не падає, і це прям круто. Деколи, знаєш, виставився, поставив все саме важливе, саме важке, C-стенди закінчились, Манфрото закінчились, і в тебе залишилась якась одна напівмертва стійка, яку ти взяв просто на всякий випадок, і на яку взагалі страшно ставити хоч щось, окрім цього малюка. Він же ж нічого не важить, навіть з модифікатором.
А інколи хочеться впихнути світло прям кудись, ну де супер мало місця. І тобі треба саме моноблок, а не якась там панелька чи палка. Для тих самих стрімерів, в яких зазвичай, знаєш, не просто мало місця, а вони ще й впритул до стіни сидять боком, і відстань між ними і стіною, куди по-хорошому і треба ставити те саме світло, виміряється десятками сантиметрів. Через що вони, власне, і купують пласкі панелі. І в такому випадку ось така голова – це тупо спасіння. Те саме стосується і блогерів, яких мало місця, і для яких навіть та сама маленька чайна на 66 см це багато, бо в Godox під це світло вона 30. І повір, світло від чайни і світло від твоєї панелі – це просто небо і земля. Плюс не забувай, що такий прилад не вимагає від тебе якоїсь серйозної гриповки, його практично на тейп можна повісити, але це жарт, якщо що, не роби так. Тобі не треба якась міцна і дорога арма, тобі не треба нормальна стійка, коротше, це реально кілер фіча. І я сподіваюся, що можливо не Aputure, але Amaran мене колись все-таки порадує чимось схожим. Друге – це потужність. Деколи 60 Вт реально може не вистачати, навіть в маленьких приміщеннях, особливо коли це єдиний твій прилад, ще й з софтом, ще й з сотами, які всі дружно жеруть його потужність. І це перевірено навіть на прикладах з моїми підписниками, які просили мене допомогти по сетапу, після чого ми приходили якраз таки до 100 ватного приладу, наприклад, того самого Амарану, потужності якого нам вистачало якраз ватт ватт. А тепер в тебе є можливість отримати все те саме, тільки вкупі з мініатюрним габаритом. Третє, і звісно, це універсальність, яку не дадуть тобі палиці, панелі, коври там і так далі. Коротше, купивши модифікатор, я можу використовувати маленьке світло у всіх складних сценаріях, але абсолютно по-різному. Хочу, беру спотлайт і використовую як контровий, як малюючий на фоні, імітую ним якісь там тіні з вікна і так далі. А хочу, просто використовую як звичайну голову і підсвічую людину. Ось ці три пункти – компактність, потужність і універсальність, як на мене, і роблять цей прилад бажаним в будь-якому сетапі, починаючи від простого знімаки і закінчуючи якимось там блогером чи стрімером. Ще, думаю, варто сказати про шум, бо у всіх оглядах на цьому чомусь роблять якийсь акцент. Так, він шумить, і так, ти будеш його добре чути в кадрі. Навскидку скажу, що він голосніше за COB 60% на 15%, і, звісно, це мінімально впливає на звук, але будь-яка обробка це задушить. Тому я б на твоєму місці не парився, бо вже показував і тестував це не в одному відео. Що стосується світла, зараз ти бачиш приклад роботи без модифікатора із цією дивною лінзою-рефлектором. Не сказав би, що вона прям нормально концентрує світло, і, як на мене, це саме звичайний рефлектор, а лінза тут суто для реклами.
Щодо м'якості світла, зараз ми за допомогою Ромчика наколхозимо варіант софтом, але май на увазі, що це саме колгосп. Я не знаю, який там розсіювач використовує Godox, тож в тебе результат може трошки відрізнятися. Зараз ти можеш бачити, як Godox працює на 1%. І, чесно кажучи, мені здається, що він нам трохи прибрехує, ну знаєш, як у всі Godox, але про це трошки пізніше. В цілому, як на мене, результат доволі таки непоганий, особливо якщо ти будеш працювати через софт чи з сотами, в принципі, має бути норм. Звісно, це залежить від того, які розсіювачі буде використовувати Godox, але про це вже в іншому відосі. І давай ще порівняємо COB60 на 1%. Ну, в принципі, все, як я і казав, Godox у нас це стабільність. Ось ти зараз можеш порівняти його і Amaran на 1%. Не скажу, що в Godox тут прям 10, але мені здається, що десь 7-8, якщо так, ну, на око. Якщо дивитись на ці прилади в порівнянні, я б сказав так. В ситуації, коли софтбокс має стояти прям впритул до твого лиця і, знаєш, гра йде на сантиметри, я би, напевно, не брав Godox, бо він все-таки доволі яскравий і буде давати просто пересвіти на твоє обличчя. Якщо в тебе така, знаєш, більш-менш стандартна історія, все ще мало місця, але хоча б маєш якийсь там метр до софта, то в цілому Godox теж чудово підійде. Так, невеличка вставка, має на увазі, що я тобі зараз показував це з чайною на 66 см. Якщо ти будеш купляти модифікатор від Godox, він в тебе буде 30. Це дуже маленька чайна така, і світло, скоріше за все, не буде таке м'яке, просто через те, що вона в цілому сама по собі маленька. І на 1% в тебе, можливо, будуть пересвіти, якщо ти будеш намагатись ставити її дуже близько. Коротше, май це на увазі. Якщо прям дуже сильно сумніваєшся і нікуди не спішиш, то краще почекай мій відос про модифікатор. Ще мені дуже хотілося подивитись, як він буде працювати з чайною. І насправді я думав, що оскільки Godox зробили під нього чайну в два рази менше, то звичайно він буде ну не дуже сильно витягувати, може, знаєш, якось не повністю її заливати і так далі. Але, як ти бачиш, він чудово працює і лупить прям дай Боже. На людині на 1% мені теж дуже подобається. М'яко, ніжно, коротше, прям лайк. Ну і суто для галочки тут, звісно, є якісь стандартні вбудовані ефекти, якими ти ніколи не будеш користуватись. Через додаток працює нормально, не тупить, не висне, але розказувати тут нема про що. Все як в Godox, три кнопки і нічого цікавого. Тепер, що стосується висновків, і знаєш, блін, ну, Godox все-таки змогли мене здивувати. Це дуже хороший прилад, якщо розглядати його для роботи в приміщенні і від мережі. В такому випадку я би брав навіть не думаючи, особливо коли до нього прийдуть модифікатори і перехідник на Bounce Mount. Це прям круте рішення для маленьких локацій. Якщо ж говорити про роботу в полі, то я сумніваюсь, в цьому випадку COB60, як на мене, набагато простіше і більш зручне рішення. Але з іншої сторони, якщо тобі прям дуже треба живити цю фігню від банки, і тобі так зручно, тобі вистачає тих 15-40%, ну ок.
А якщо ж ти займаєшся усім потроху, як, наприклад, я, і збираєш свій універсальний сетап, то це просто must have. Він врятує тебе не один раз, і я впевнений в цьому на 100%. Тому пиши в коментарях, що думаєш, обов'язково пиши, якщо ти його купив, і поділись зі мною своїми враженнями, бо в мене сьогодні на цьому все. Тож слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації.